Співпраця у гуманітарній сфері, розвиток двостороннього туризму, інвестиції у виробництво. Усе це планують спільно розвивати уряд України та Ізраїлю. Особливу увагу приділятимуть економічному діалогу з громадою Прикарпаття. Про перші досягнення і плани на майбутнє мовилося під час зустрічі надзвичайного і повноважного посла держави Ізраїль в Україні з керівником Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Україна та Ізраїль найближчим часом планують поглиблювати та розширювати співпрацю. Про це заявив надзвичайний повноважний посол країни Еліав Бєлоцерковскі під час свого першого офіційного візиту до Івано-Франківська. Дипломат зазначив, що зараз у Ізраїлі мешкає понад півмільйона людей, які народилися і виросли в Україні, тож соціальні зв'язки між країнами є доволі міцними.
Каждый год из Украины в Израиль приезжают около ста тридцати тысяч туристов. У нас отменен, у нас существует безвизовый режим, безвизовый режим. В Борисполе на табло до вылетов или прилетов, то видите, что Тель-Авив это, наверное, находится на одном из первых мест по количеству полетов. И сейчас есть полеты также из многих других городов.
Однак не лише туристами єдиними. За словами посла, нині між Україною і Ізраїлем тривають переговори про зону вільної торгівлі. Договір планують підписати до кінця року. Але навіть і зараз, попри війну і кризу, товарообіг між країнами зростає. Це стосується також івано-франківських виробників.
У дві тисячі п'ятнадцятому році обсяг експорту товарів області до держави Ізраїль зріс на п'ятдесят шість відсотків. Це є така приємна, ну, можливо, в деякій мірі несподіванка для багатьох, але тим не менше це є результат. Я сподіваюся, що ми у дві тисячі шістнадцятому році ще більше, ну, спільними з вами зусиллями зможемо рухатись щодо збільшення експорту товарів.
Торік у Львові було відкрито почесне консульство держави Ізраїль у Західній Україні. Серед восьми областей в установі обіцяють особливу увагу приділяти розширенню співпраці саме з Івано-Франківщиною.
У меня восемь регионов. Ивано-Франковск – это второй регион, о котором я буду уделять максимальное внимание. Сейчас уже работа поставлена во Львове, сейчас мы будем также эту работу ставить в Ивано-Франковске. Я надеюсь, что сейчас связи будут значительно более плотные в разных сферах: гуманитарных, культурных, общеобразовательных, бизнес-сферах.
Також очільник Івано-Франківської адміністрації наголосив, що сподівається на допомогу ізраїльських фахівців у справі медичної та психологічної реабілітації українських військових.